Всім гарбузоводам привіт. Іду на огород подивитися, що тут з сходами. Так, що вам хочу сказати, дивіться, як на самом деле гарбузів дуже мало. Це огород у мами. Отам через оті кущі, через оці конкретно, ще один огород 30 соток. Дивіться, якщо вам видно на камеру, оце сліди, це трактором, це я поливав. Поливав я 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9 рядків. А далі не поливав. Дивіться, зараз я вам покажу. Поливав я з каналізації. В чому прикол? Дивіться. І так кругом. Ви собі не представляєте, дивіться. І вон цілий рядок, дивіться. Цілий рядок іде. Оце те, що я полив. Поливав його, ну правда не пам'ятаю коли, дивіться. Ну, якщо вам видно, дивіться, оце слід. Оце їхав або туди, або сюди. Ну і із кубової бочки текла така дзюрочка. Ну, я ж розумію, скільки треба примерно. Тепер дивіться. Сьогодні 14 число. Сьогодні моєї мами день народження. І ось дивіться, прямо видно, рядок зійшов. Я вже думаю, аби знав, так десь би. Ну, я вам розказував у відео, що треба було поливати. Аби знав, що буде такий результат, так я б, мабуть, десь би знайшов воду, навіть за пару кілометрів. Коротше, дивіться, поливав я тут. Поливав я тут. І бачите, ось і <clears throat> є результат, дивіться, ось. Он, і пішло цей рядочок, бачите, знать. І так само аж до самого краю. Йдемо сюди. Дивіться. Ось сходи. Он сходи. Ну, понятно, що може навіть не досипала сівалка сама. Дивіться. Ось сходи, он, он. Переходимо там, де, дивіться, ось бачите слід. Ну, тут кончається воно, заканчується, да? Тепер дивіться, переходимо сюди. Нема. І, кстати, ми оцей весь огород, оцей весь, пересівали вручну з дружиною. Дивіться, тут не полив, бачите, нема ні одного. Но пройшли дощі оці 2 дні, може тут вискочать ще. Бачите, тут нема.
І трошки обидно, що, ну, треба було поливати. А ми вже в попередніх відео з вами розмовляли, що поливати треба, щоб була скважина. З колодязя не наполиваєш. Ну, ось дивіться, ось, да? Ось і ось виліз буквально, та скільки, 2-3 дні. Ви у мене в попередніх відео про генератор, я виходив ну, на хазяйственний двір і показував вам, що скільки налило в бочку води. Ось дивіться, прям вообще дуже хорошо видно. Ну що, друзі, показав результат гарбузами. 14 число. От така історія. Все, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.